Це просто і складно одночасно. Дивіться, взагалі перед отриманням будь-якого гранту шат- юристи Шатило і Партнери надають консультацію. Знаєте, щоб не витрачати не ваш час, не час юриста, і аналізуючи ваш бізнес, вам кажуть, шанси є великі, і тоді процес запускаємо. Шансів немає, на таке там гранти не видають. І тоді не витрачається ні ваш, ні наш час, тому що є різні юристи, які, знаєте, беруть гроші наперед, а потім відмова по грантах. А взагалі вони, якщо чесно, то й відразу знали, що цей грант отримати не можна. Ні, ми не хочемо витрачати час, тому беремо тільки п'ятдесят відсотків предоплату і вас проводимо по всіх етапах. Етап написання бізнес-плану, етап е, проведення співбесіди і етап освоєння грошей. Тому що коли у вас навіть буде позитивне рішення, все в терміни зробити, відкрити рахунок, найняти працівників, якщо це грант з працівниками, як ці кошти освоїти, все це ми підказуємо на різних етапах. І навіть потім більшість бізнесів до нас стає на бухгалтерське юридичне обслуговування за дві тисячі гривень на місяць. Ми отримали грант і ведемо їх е, як бізнес по бухгалтерсько-юридичних моментах. Всім лайк від Шатило і Партнери.